Житловий комплекс Sister від Ріел. Містечко посмішок. Встигніть обрати найкраще планування.
Кіт Келлог, який, як подейкують, уже в січні піде у відставку, але поки що продовжує працювати в команді Рубіо, заявляє про те, що от сторони буквально на фінішній прямій, як він сказав, два метри залишається до е, врегулювання російсько-української війни. Можемо послухати.
Він довів війну до такого стану, коли в армії ми говоримо, що останні десять метрів до мети завжди найважчі. Ми знаходимося приблизно на останніх двох метрах. Ми майже на місці.
Ну от Келлог стверджує, що Дональд Трамп, власне, уже веде нас всіх до завершення російсько-української війни. І, як каже Кіт Келлог, знову ж таки, ми за два метри від цього. Далі він трохи деталізував в інтерв'ю для Fox News і заявив про те, що американці вважають, американська сторона, Білий дім вважає, що зможе зараз підштовхнути до цієї угоди українців, а потім вже і росіян. Келлог стверджує, що, цитую, це хороший план, є в ньому моменти, які потрібно чітко кодифікувати та трохи детальніше пояснити, але ми вже майже досягли мети. Кінець цитати. Келлог додав, що Зеленський зможе приїхати до Сполучених Штатів, аби підписати цю угоду. Очевидно, що цього дуже хочуть в Білому домі, і, зокрема, Дональд Трамп хоче це зробити до, знову ж таки, Дня подяки. Ну, але гарантій немає, сказав Кіт Келлог. І знаєте, це дійсно <laughs> дуже іронічно, так би мовити, що Трамп, який звинувачував Зеленського у невдячності, в тому, що український президент буквально не дякує американськам, американцям, перепрошую, і американському лідеру, тепер от змушує якраз до Дня подяки підписати цей документ. Коли ми кажемо про ось цей діалог, який триває між українським президентом, українською владою та нашими європейськими партнерами, то в цьому ключі хочу ще нагадати, що буквально два дні тому, двадцять першого листопада, лідери Великої Британії, Франції та Німеччини ем, висловили свою беззаперечну підтримку Україні після телефонної розмови із Володимиром Зеленським і обговорення якраз у того самого нового плану Трампа. Про таке, про таку безапеляційну підтримку заявив речник канцлера Німеччини. Можемо пригадати цю заяву.
Мерц, Еммануель Макрон від Франції та Кір Стармер від Великої Британії розмовляли з президентом України Володимиром Зеленським. Лідери підтвердили свою непохитну та повну підтримку України на шляху до міцного та справедливого миру. Будь-яка мирна угода, що зачіпає європейські держави, Європейський Союз або НАТО, вимагає схвалення європейських партнерів або консенсусу серед союзників. Лідери продовжуватимуть прагнути до захисту життєво важливих європейських та українських інтересів у довгостроковій перспективі. Нинішня лінія зіткнення має слугувати відправною точкою для будь-яких територіальних переговорів.
Я нагадаю, що двадцять першого вересня президент Володимир Зеленський у своєму зверненні підтвердив, що отримав проєкт мирного плану з двадцяти восьми пунктів і заявив, що зараз Україна може опинитися перед дуже складним вибором: або втрата гідності, або ризик втрати ключового партнера. Або складні двадцять вісім пунктів, або вкрай важка зима, найважча і подальші ризики. Президент також пообіцяв пропонувати альтернативи і працювати над тим, щоб у мирному плані США було враховано український національний а, інтерес. Ну і як писало, власне, видання Axios, я нагадаю, що спочатку ми почали, ми дізналися про те, знову ж таки, зі зливів у західні медіа, що існує якийсь новий план, який Сполучені Штати передали Україні і вимагають там буквально термінового погодження. Потім ЗМІ почали публікувати там по одному або по кілька пунктів цього мирного плану. І зрештою, також засоби масової інформації оприлюднили вже двадцять вісім тих самих пунктів мирної угоди, але треба зазначити, що є різні варіації, і ми достеменно не знаємо, що конкретно лежить на столі у, зокрема, Володимира Зеленського. Ну і також треба розуміти, що попри все це неофіційна інформація, і ми маємо справу виключно зі зливами у західні медіа. Але серед ключового ці двадцять вісім пунктів, зокрема, передбачають відмову України від неокупованої частини Донеччини, скорочення чисельності Збройних сил України, заморожування лінії фронту в Запорізькій і Херсонській областях, відмова України від вступу в НАТО, поступове зняття санкцій з Росії, створення, оце дуже кумедно, Ради миру під головуванням Дональда Трампа, розподіл, до речі, це також цікаво, заморожених коштів і російських активів у такий спосіб, що п'ятдесят відсотків від тих самих заморожених активів залишаються у Сполучених Штатах. Тобто вирішили на цьому непогано заробити у Трампа. А видання «Політіко» написало, що це там шокувало і обурило європейців. Там буквально сказали, що Віткоффу потрібен психіатр. А, і як ми знаємо, що, зокрема, Віткофф був долучений до формування цієї мирної угоди, але попри це звучать, знову ж таки, голоси, які стверджують, що ця угода буквально писалася в Росії, в Кремлі. Один з таких голосів – це Христо Грозєв. Він стверджує, що рання версія всього мирного плану взагалі складалася з тридцяти пунктів. Журналіст-розслідувач Беллінгкет повідомляє, що, по-перше, пропозиція І, ну, він деталізує, що ці два пункти, які зараз викинуті, мова йде про пропозицію, аби Сполучені Штати через інвесторів допомогли післявоєнній Росії уникнути неминучої рецесії, яка супроводжувалася б браком готівки та інвестицій, як це було у дев'яностих. Ну і другий подарунок передбачав новий російсько-американський альянс, нібито проти Китаю. Під цим пунктом було багато демагогії про якийсь там християнський союз між Росією і Сполученими Штатами. Розслідувач абсолютно впевнений, що це російська пропозиція, а не спільно розроблений документ. І якраз отих тридцять пунктів, оцю тридцятипунктну версію, так би мовити, він стверджує, що ознайомився з нею ще пів року тому, і станом від того моменту звідти викинули два пункти і двадцять вісім пунктів, написаних у Кремлі, зрештою і потрапили на стіл українському президенту з вимогою негайно, ось буквально до двадцять сьомого листопада, до четверга, до Дня подяки у Сполучених Штатах, підписати цей документ. Знову ж таки, інші аналітики, які ознайомилися із першопочатковими версіями, стверджують, що цей документ ось буквально перекладений з російської мови на англійську, що в англійській мові не використовуються такі конструкції, речення і обороти, так би мовити, формулюються по-іншому. Тому, знову ж таки, для багатьох, наголошую, цей мирний план виглядає як абсолютна пропозиція Кремля. Ну і на такі закиди змушений реагувати, зокрема, держсекретар Сполучених Штатів Марко Рубіо, який сьогодні заявив про те, що проєкт мирної угоди був підготовлений Вашингтоном. І Рубіо стверджує, що цей документ використовується як база для переговорів, попри е, усіх критиків, ну і заперечення окремих сенаторів. Марк Рубіо про таке написав у своєму твіттері. За його словами, мирний проект із двадцяти восьми пунктів е, був, як я вже сказала, розроблений у Вашингтоні і є міцною основою для подальших переговорів. Послухаємо детальніше.
Мирна пропозиція була розроблена С Ш А. Вона пропонується як міцна основа для поточних переговорів. Вона базується на пропозиціях російської сторони, але вона також базується на попередніх і поточних пропозиціях України.